Єдиний шлях розв'язання нашої східної проблеми і, власне, кримської проблеми – це проведення динамічних, стрімких реформ в європейській частині України. Лише тоді ця умовна стіна між нами буде зруйнована самими мешканцями Сходу і Криму, коли ми на території європейської частини України, Полтавщини, Сумщини, Херсонщини, Одещини, Західної України і Києва, Дніпропетровщини, покажемо настільки стрімкі реформи і наскільки нову якість життя чи перспектив такої якості життя, що люди із Сходу, із Криму будуть проводити самостійні всупереч волі Путіна і всупереч волі тих, хто вигадує ці сценарії, референдуми і будь-що, аби приєднатися де-факто до України і до тих, власне, того вектору, який вона обрала, вектору європейського. На сьогодні іншого шляху, позавійськового, поза, позавоєнного шляху я, на жаль, не бачу.